Республіканці повернули контроль над Палатою представників і забезпечили собі 218 місць, необхідних для контролю Нижньої палати американського конгресу. Перевага хоч і незначна, але дозволить республіканцям зупинити реалізацію порядку денного адміністрації Джо Байдена на наступні 2 роки. Як це вплине на підтримку України?
Ну так, <clears throat> республіканці виграли вибори до Палати представників, але демократи виграли вибори до Сенату. Тому Конгрес 118-го скликання, який почне працювати 3 січня, він таки буде розділений, і тому його продуктивність буде дуже, дуже низькою, близькою до нуля, продуктивність у сенсі законодавчої діяльності. Тому що за такої ситуації, коли в кожній з палат має більшість, в одній палаті одна партія, в іншій палаті інша партія, то йде таке протистояння, дуже мало законів приймається, оскільки, щоб прийняти будь-який закон, треба, щоб його обидві палати прийняли абсолютно однаковий текст законопроекту. А за такої ситуації це відбувається вкрай рідко. Ну, приймається бюджет, тому що це те, що неможливо не прийняти. Але і за це йде завжди велика війна між Білим домом, тою палатою, де є більшість у президентської партії, і палатою, де є більшість у опозиційної партії. На підтримці України на наступний рік, я сподіваюся, що це ніяк не позначиться, тому що ще чинний Конгрес 117-го скликання, він має прийняти бюджет на наступний фінансовий рік, оскільки зараз у Сполучених Штатах діє тимчасовий бюджет до 16 грудня, і відповідно до 16 грудня Конгрес має прийняти бюджет, сподіваюся, не тимчасово, а на весь наступний фінансовий рік. І адміністрація Джо Байдена попросила Конгрес виділити 37 мільярдів і скільки там мільйонів на допомогу Україні, включаючи більше 21 мільярда на військову допомогу, 14 мільярдів на допомогу українському бюджету та гуманітарну допомогу. Ну і там ще є спеціальні види допомоги в галузі ядерної безпеки, в галузі охорони здоров'я. Ну, от я сподіваюся, що чинний Конгрес це виділить в бюджеті, тому на наступний рік гроші будуть навіть в більшому обсязі, напевно, ніж в поточному році. Ну, приблизно на військову допомогу приблизно ті ж самі гроші, або навіть трохи більше. Це, до речі, абсолютно рекордна допомога військова, яку Сполучені Штати будь-якій країні надавали в своїй історії.
Раніше рекордсменами були Ізраїль та Єгипет, які, ну, Ізраїль давно отримує американську військову допомогу, Єгипет після того, як він уклав мирний договір з Ізраїлем, теж отримав дуже велику допомогу. Але Україна в даному випадку обігнала всіх, і такої допомоги, як, скажімо, в 22-му році Україна отримала від Сполучених Штатів, вона ніколи не надавалась жодній країні. А далі буде, звичайно, складніше, тому що, ну так, республіканська більшість в Палаті представників, вона буде бюджетні війни вести з Білим домом. І хоча ультраправі республіканці, які виступають постійно проти допомоги Україні, ну вони там навіть вчора цілий там демарш зробили, що вони ініціюють там законопроект про аудит допомоги, що більше жодного долара вони Україні не дадуть, ну вони не складають більшості республіканської фракції. Але вони мають таку от золоту акцію впливу на Кевіна Маккарті, який є лідером республіканців в Палаті представників і майбутнім спікером, напевно, буде. І тому підтримка цими ультраправими республіканцями його кандидатури залежить від того, на які поступки їм він піде, які їхні забаганки він буде виконувати. Тому можна очікувати, що будуть певні труднощі, але я думаю, що вони були набагато більшими, якби ультраправі більше місць отримали, але вони не будуть мати місць більше, ніж вони мають в чинному конгресі. Ну, або практично те ж саме. Зараз їх там 57, ну, буде, якщо їх навіть трохи більше, це, я думаю, що це не буде мати вирішального значення, тому що Сенат буде так, як він і раніше, він голосував за надання Україні допомоги, так він буде голосувати і надалі, тому що в Сенаті ультраправих республіканців значно менше. Сенат взагалі більш поміркований, в ньому людей з такими дуже, дуже крайніми поглядами менше. А ліві демократи, яких кілька є в Сенаті, вони завжди голосували за допомогу Україні, сподіваюся, що будуть і надалі голосувати за. Тобто Сенат завжди це буде схвалювати, Палати представників доведеться це схвалювати. Думаю, теж, хоча там можуть бути суперечки, але оскільки демократи або взагалі всі, або всі, крім кількох там зовсім ультралівих, будуть підтримувати надання допомоги Україні. І більшість республіканців її теж буде підтримувати. Я сподіваюся, що кінець кінцем допомога буде і після 23-го фінансового року. Але на наступний рік я дуже сподіваюся, що все буде гаразд, оскільки все буде схвалено ще чинним Конгресом.